У спорткомплексі ОНМедУ за ініціативою кафедри фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання відбулася яскрава подія. Студенти зустрілися з легендою українського баскетболу, чотириразовим чемпіоном України і головним тренером баскетбольного клубу «Біпа Одеса» Вадимом Пудзиреєм. Молодь заздалегідь зібралася в залі, прихопивши спортивну форму, в очікуванні унікальної можливості перекинутися м'ячем з одним із найтитулованіших українських баскетболістів.
І щороку восени, десь у вересні, на початку жовтня, ми традиційно проводимо такий захід, на який запрошуємо відомих одеситів і інших спортсменів українських, для того, щоб наші студенти могли долучитися до цього свята, свята олімпізму, здоров'я, святу фізкультурника, яке ми відмічаємо на початку вересня. Ми запрошуємо таких відомих спортсменів. І ми запросили Вадима Георгійовича для того, щоб він мав змогу поділитися своїм шляхом у великому спорті, поділитися своїм бажанням виховувати майбутніх спортсменів. Це дійсно дуже важливо, тому що я вже не раз казала про те, що майбутній лікар, по моєму переконанню особистому, він має прагнути бути здоровим. Він не, він повинен мати здорові звички, він повинен займатися фізичним вихованням та спортом. І ну, кафедра ж носить цю назву «кафедра фізичного виховання». Ми виховуємо, виховуємо наших студентів і намагаємося робити це на самому вищому рівні.
Вадим Пудзирей все своє життя віддав одеському баскетболу. Він чотири рази приводив одеський клуб до перемоги в чемпіонаті України як капітан команди. Працював в якості головного тренера одеської команди майстрів, завоював бронзу у дві тисячі четвертому році, а зараз очолює Одеську міську федерацію баскетболу та є головним тренером баскетбольного клубу «Біпа Одеса», який займає гідне місце в українському спорті.
Статус ще чотирикратний чемпіон України, двократний володар Кубка України, трьохкратний бронзовий призер чемпіонату України. Я в ролі капітана в цій команді з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року грав по дві тисячі третій. Потім тренером зайняли в дві тисячі третьому, четвертий рік третє місце. І в прошлому році, от через двадцять років, теж в, в качестві головного тренера зайняли третє місце місцевими вихованцями. Подяка нашим воєнним, що ми змагаємось, що ми працюємо, що ми проводимо чемпіонат. Це щира подяка. Ми провели от прошлий Позапрошлий чемпіонат України був, і я являюся ще головним тренером БІПа моди збірна Одеської області з ДЮСШОР два, і ми теж попадали під тривогу, тому дуже приємно, що є допомога наших воєнних, і ми зараз от намагаємось в цих умовах робити і дітям допомогу, і тим, тим, хто остався на нашій території, ну, я маю на увазі місто Одесу, і ті, хто приїжджає к нам, ми допомагаємо всім. Ми не пишаємось, ми просто працюємо кожен день і робимо свою справу. Тобто ми працюємо і з дітьми, і у нас дуже був проєкт ще до війни у дві тисячі вісімнадцятому році, Одеська школьна баскетбольна ліга. Ми охватили біля ста шкіл міста.
Одним з найголовніших результатів дружби, яка зав'язалася між кафедрою фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання ОНМедУ та Федерацією баскетболу Одеси, це сумісний проєкт, що несе велику гуманну місію для наших військовослужбовців, що повернулися з невідновними фізичними та психологічними травмами. Спорт є одним із дійових механізмів в процесі фізичної та адаптивної реабілітації таких пацієнтів.
Ми почали дуже такий цікавий проєкт, проєкт з реабілітації військових засобами адаптивного спорту. І один з цих засобів адаптивного спорту є саме баскетбол на візках. Ми звернулися до наших баскетбольних асоціацій, ми звернулися для тих, до тих фахівців, тренерів, спортсменів, серед яких дійсно і був Вадим Георгійович Пудзирей, з яким ми познайомилися, почали співпрацювати.
Проєкт по собі є унікальним. У ньому поєднується і спорт, і фізичне виховання, фізична реабілітаційна медицина та освітній процес. Наразі на кафедрі навчається тринадцять інтернів, розробляється кандидатська дисертація.
Спорт і медицина повинні йти бок, бік, бік об бік. І ми е, плануємо далі е, намагатися працювати. І ми пропонуємо зараз, ну, намагаємось зробити проєкт «Інваспорт». І от подяка Ольгі Геннадіївні, що вона подала руку допомоги нашому спорту, не тільки баскетболу, а здоровому образу життя. І дуже приємно, що ті хлопці, які воюють зараз, вони будуть реабілітовуватися І через не тільки баскетбол, а теніс, другі, намагатися прийти до того життя нормального, щоб вони в соціумі себе почували дуже <clears throat> комфортно.
Ми вийшли з цією ініціативою, яку підтримали і лікарні нашого міста, а певна кількість громадських об'єднань. І ми вже працюємо. Ми за допомогою тренерів, тренерів, які тренують в Одесі паралімпійські збірні, ми займаємося тим, що проводимо заняття не лише по баскетболу на візках, а й так звана боча, це паралімпійський вид спорту, це настільний теніс на візках. І я особисто, як міжнародний тренер зі скандинавської ходьби, а я маю міжнародну тренерську ліцензію з цього виду спорту, я також проводжу заняття з нашими військовими, які пересуваються на протезах і навчаються, навчаються пересуватися за допомогою цих протезів після ампутації.
І знов до зустрічі з молоддю. Після майстер-класу від відомого баскетболіста відбувся справжній батл серед найбільш успішних гравців. Ніхто не очікував, але в цьому міні-змаганні перемогла дівчина. З автографом головного тренера одеської БІПи переможниця отримала книжку з одноіменною назвою.
Була в захваті, якщо чесно, що в нашому університеті буде, ну як, не знаю, виступати, брати участь у такому заході легенда одеського українського спорту. І я була вражена, що от можна взяти участь всім бажаючим, тому ну, от я з захватом прийшла і, власне, взяла участь і отримала масу задоволення.
А скажіть, чи важко було, ну, з хлопцями грати?
Ви знаєте, я все життя конкурую з хлопцями, бо ми граємо в команді, де нас двоє-троє дівчат, тому я звикла до такої конкуренції, і це, власне, вже не важко. Вони вже ставляться до тебе як до такої ж сильної конкурентки, тому це так. Так думала, щоб займатися професійним спортом, я, власне, хочу присвятити себе більше лікарській діяльності, якійсь такій кар'єрі, тому, власне, баскетбол – це більше для душі, для, для серця.
Сьогодні до нас завітав чемпіон світу з баскетболу, і ми провели такий собі невеличкий конкурс. Ну, досить цікаво, бо Я чую, <laughs> бо з інших кафедр не так цікаво. Тут якісь конкурси цікаві, а в інших кафедрах такого не відбувається. Тому е, своїм вибором скажу так, що я задоволений. Вважаю, що головне не лікувати, а профілактувати. Будь-яке лікування – це потім буде наслідки, тому краще не хворіти. Ну, як кажуть, Рятунок утопаючого — справа рук самого утопаючого. Тому раджу усім займатися спортом.
Не було образливо, що вас дівчата, дівчинка обіграла всіх?
Та ні, чому це образливо? Навпаки, це добре. Таку жінку треба брати вже заміж, <laughs> яка виіграє.
Безумовно, ця зустріч запам'ятається надовго. Живе спілкування, яскраві емоції, автографи та селфі на пам'ять. А головне, всіх поєднав спорт. У спорті, як і в медицині, головне командна робота, знання, постійне тренування та відпрацювання професійних навичок, відповідальність та стійкість характеру. Багато спільного, але у кожного своє поле бою і свій шлях до успіху.